А директор російської школи Ярослава Даниловна, в чому дело? Когда Шевченківські дні, школа ходором ходила, березень місяць, а сейчас Ленінські дні, бо був, бо була газета про Шевченка, Шевченко художник, Шевченко поет, на завод ходили, вірші, конкурс на найкраще читання поезії, вони мусили самі шукати і самі читати, щоб я не нав'язувала їм. І вони, і він тому каже, школа, він ходив, я казала, вишиванки позичайте, купуйте, я вам навіть позичу, щоб всі були на Шевченківській дні, російська школа і Совєтський Союз. Ось так я якось так не нав'язувала, так підштовхувала сама. Прийшла вишиванці, вони вже хотіли, знаєте, бо вони відчували, як, як, то, як таке мені то дороге для мене. А коли Ленінські дні, то квітень місяць, то Ленін родився, школа повне затишшя. А я кажу, Пилип, а я з ним таки українською мовою говорю, Пилип Олександрович, чи ви мене похвалили за, за березень місяць, чи ви мене ганьбите тепер? Що я не розумію вас. Нас двох, два мовни, одна українка з Полтави, Оксана Андріївна і я. Школа ходором ходила. Бо то безплатне, позакласне читання було, без робота, нам за це не платили, то треба, бо то поклик душі було. А ще ленінські три історики, чотири російські літератори, то чому має бути затишшя? Я, він мені нічого не міг сказати, бо вони тільки заробітчани. Там, де їм платили за уроки, то вони то, а вже щось треба було більше зробити, то я мала ще і про Леніна подумати, і ще і за Леніна, що я віддалася так то Шевченко. І там Мойсенко, коли я мені, вони мені завжди мене вітають, і з Днем вчителя, і днем пам'ятають мій день народження. Слухайте. дванадцятого липня я маю дзвінки. Тут мені хтось прийшов, мене вітають, трошки так шумно діти були, і, а дзвонить мені Таня, Ярослава Данилівна, дякую вам. Дякую за все, а особливо дякую, то було тільки півтора року тому, за те, що ви навчили нас любити Україну. Я не маю вам, я, який ти був подарунок для мене? Я кажу, Таню, я в житті більшого подарунка що не отримувала ще. А, а раніше вони мені того не говорили, аж тепер. А я так собі думаю, дякую, Танечка, плачу, і вона там плаче, каже, що ви навчили нас в російській школі, то вона українську походить, бо то Омелянівка, знаєте, там, може, батько був там. І що ви, я кажу, і вона, і вона плаче, я кажу, передайте своїм гостям, що я вам сказала зараз, що ви навчили нас любити Україну. То був, то була вершина мого почуття любові до, до учнів.